Прогноз 25 по 30 червня. Знак зодіаку Ваги. У вас перевернута зірка. Вам, мабуть, скучно, Ваги. І якщо вам здається все якимось однобоким, звичайним, нічого не міняється, не бійтеся. Вам просто потрібно зробити фокус уваги на пошук своєї музи. Зробіть щось незвичайне для себе, ставте задачу змінити цю рутину сьогодні. Обирайте інший маршрут і обирайтеся в іншу подорож. Скорпіони, відносьтеся до себе із добротою. Цього тижня тривога може бути більшою. П'ятірка пентаклів каже, щоб ви не усугубляли складну і без того ситуацію, яка і не зовсім від вас залежить. Розслабтеся і проявіть розуміння. Обставини не будуть здаватися такими складними. Стрільці, перевернута шестірка мечів. Дискомфорт має тимчасовий характер, щось має закінчитися на цьому тижні, і ви можете опинитися в епіцентрі шторму ситуації. Прокладайте собі шлях, постарайте запам'ятати, що дощ не буває вічним і це пройде. І на іншій стороні вас чекає розслаблення. Результат. Козиріг. У вас закохані. Розставляйте пріоритети у своїх стосунках. Є люди, які нуждаються у вас, яких ви любите, але спитайте, чи потрібна їм допомога від вас. Вирішуйте свої стосунки із партнером. Це можуть бути партнери по роботі, партнери любовні. Водолії, у вас імператриця. Щоб проявилося щось хороше, потрібно більше часу. У вашій голові може зароджуватися нова ідея. І якщо ви хочете, щоб вона переросла в щось більше, лілейте з ніжністю та любов'ю. Приділяйте ідеї більше часу і подивитеся, що получиться пізніше. Риби, вам потрібно сфокусуватися, ви точно знаєте, чого ви хочете. Прийшов час добитися цього, потрібна наполегливість. У вас вісімка пентаклів. Не дозволяйте нікому відволікати вас, оскільки ви зараз робите те, що є вашою, можна сказати, місією. Вірте, що будь-яка жертва, на яку ви йдете, варта цього пізніше. І для всіх знаків зодіака варто вірити в себе, варто працювати зі своїм мисленням, варто досягати внутрішнього стану гармонії і балансу, варто бути тверезим, варто приходити по допомогу до професіоналів. І якщо вам цікаво набагато більше, підписуйтеся на телеграм-канал, під цим відео є посилання. І пам'ятайте, мрії збуваються. Нагадайте той час, коли ви хотіли того, що маєте зараз. І переконайте себе, що ваші мрії мають можливість збуватися. Приходьте на консультацію.